Нас просять знайти периметр ось цієї фігури. Периметр – це у нас, по суті, довжина всіх сторін фігури. Я так і запишу. Довжина всіх, всіх сторін. Сторін. Ось так. Або ми можемо сказати по-іншому. Скільки нам кроків або, наприклад, сантиметрів потрібно пройти, щоб повністю обійти цю фігуру. Для людини це замаленьке, але якби я була мурашкою і я б захотіла обійти цю фігуру, я б захотіла дізнатися, скільки ж сантиметрів мені потрібно пройти. Отож, для цього ми і знайдемо периметр цієї фігури. Почнемо звідси. Ця сторона у нас п'ять сантиметрів. Тому ми запишемо, що вона у нас п'ять, і оскільки периметр – це сума всіх сторін, довжини всіх сторін, ми додамо сюди ще цю сторону, яка у нас три сантиметри. Потім додамо ще цю сторону, вона чотири сантиметри, тому плюс чотири. Ще цю сторону, вона також чотири сантиметри, тому додаємо сюди ще чотири. Ось цю довжелезну сторону, яку я буду проходити дуже довго, як мурашка, теж ми маємо додати, вона у нас дев'ять сантиметрів. А довжину цієї сторони ми не знаємо. Проте як нам знайти периметр, якщо ми не знаємо довжину однієї сторони? Нам потрібно її знайти, адже без цього периметр ми не дізнаємось. Якщо я пройду всю цю частинку і захочу знайти, скільки я пройшла, то без цієї сторони я просто не дізнаюся. Отож, ми можемо побачити, що ось ця сторона, ось ця, вона так само можна її перенести сюди. Ось так. Тобто ось тут у нас буде три сантиметри. А коли закінчується ця рожева частинка, починається зелена, ось ця, тобто ми продовжимо ось таким чином сюди зелену цю частинку, і вона в нас буде чотири сантиметри, прямо як ось тут. І ми бачимо, що довжина цієї сторони у нас вийшла в сумі сім. Тобто я додаю сюди ще сім. І тепер ми вже можемо обчислити, який ж периметр цієї фігури, просто додавши всі ці сторони. Отож, п'ять додати три буде вісім, вісім додати чотири буде дванадцять, дванадцять додати чотири буде шістнадцять, шістнадцять додати дев'ять буде двадцять п'ять, і двадцять п'ять додати сім у нас буде тридцять два. Отож, у нас вийшло тридцять два сантиметри периметр ось цієї фігури.